Вітаю вас на своєму каналі. Піде мова, ну, у сьогоднішньому відео піде мова про розблокування, ну, спробу розблокування телефончику Huawei P9 VNS-L31. Тут зробив hard reset. Після hard reset збився аккаунт, немає аккаунту. Немає доступу до аккаунту, не пам'ятає ніхто пароль, ні логін, ні пароль толком. Ну, тут вже ж, звісно, інструкцій таких море на YouTube є, але так і мені не вдалося нічого звідти знайти. Ну, я ще вирішив вже на українську версію перевести хоча б половину процесу. Можливо, хтось підкаже, як діяти в кінці і до кінця. Ну, тут зазвичай, ну, все підключаюся, ну, потрібно підключитися до Wi-Fi, і потім можна вернутися назад, додати нову мережу і там же, де клавіатура, зробити цю процедуру. Я вже пройшов далі, щоб ви бачили, що дійсно пристрій заблокований. І раніше аккаунт, ну, я не пам'ятаю, його немає. Ось такими ось рухами, жестами потрібно війти в Google карти, закидає воно так. Ну, не з першого разу все виходить, але виходить. Тут потрібно різко нажати в пошук. Можна дещо пошукати. Бункер Путіна знайти навіть. Це, певно, не можна говорити, але ладно. Чомусь він знаходиться у Київській області, не зрозуміло чому. Але непоганий такий бункерочок, да? Може, хтось до нього підбирався. Ну, це насправді не важливо. В пошуку можна що завгодно вести. Ну, смисл в тому, щоб ось нажати цих три кнопочки, крапочки, полосочки і внизу взяти загальні положення і умови. Тут можна виділити будь-який текст і вибрати підказки. Ну, асистент, якби було по-англійськи. Далі треба було там прочекати, нічого не нажати. Ну, відмовитись і вже війти в файловий менеджер, можна і в настройки звідси увійти. Ну, з настройок в мене нічого не вийшло.
Чому через файловий менеджер ставлю ось цю програмку? Тут потрібно дозвіл надати, які Quick Short Maker. Shortcut. Quick Shortcut Maker. Ось так називається. І можна скачати також через цей самий файловий браузер, а можна і на флешку зарані загрузити. Ну, я загрузив зарані на флешку. Тут потрібно знайти робочий стіл. Ну, звідси вже можна багато чого запустити насправді. Можна і Go Launcher поставити, і його запускати. Ну, я вже пробував, нічого мені. Ну, Go Launcher запускається. Але на даний момент запускаю просто робочий стіл. Дозвіл надати, звісно, треба. Якби наполовину телефон розблокований, але далі аккаунт, саму прив'язку зняти мені так і не вдалося. Сім-карту не пробував, чи буде телефонувати, чи ні. Ось Play Market аккаунт прив'язати не, ну, мені не вдається, тому що залишається ця сама прив'язка, яку я так і не зміг поки що побороти.
Але тут ми не рішили цю задачу. І аккаунт менеджер ставив, і то ставив, і то ставив.
Якщо щось вийде, то я зроблю ще друге відео. Тому кому цікаво, то зробіть, щоб не пропустити його.
Я все вже нажимав і
Нажміть відповідні кнопочки, поставте пальчики куди треба.
розробником хотів стати, і нічого не виходить.
Та хоч і вверх, хоч і вниз, неважно.
Вже цей телефон на скільки можна вжити, я так і не придумав, як його зробити.
Люба реакція буде приємна, тому що це буде реакція якась. Канал відносно молодий, не розвивався, тому люба реакція буде класна.
То тут вже те, то тут те.
Ну, а тут я хотів би отримати права розробника. Не дається воно мені. Не вдалося це отримати. Ну, якби були права розробника, там через адміністрування можна певні дії виконати, які теоретично могли би скинути цю прив'язку, але я так і не зміг отримати нічого.
І ось тут ніяк.
Тому поклацавши в параметрах, в настройках, та й нічого не знайшов вже. Це вже багато раз, телефон вже майже рік в мене.
Камера працює, все працює.
Можна камеру запустити, можна телефон запустити, можна музику запустити, можна скачати ще якісь програми, встановити, ну, без прив'язки до Google аккаунту, які будуть працювати.
Можна ти що скільки всього.
Тому що, ну, як бачите, така фігня виходить.
Ось і все, що може цей телефон тепер.
Є якісь ідеї у кого, бо я вже не знаю.
Цей hard reset робив через кнопки і hard reset через меню.
Я вже змучився вкладати.
Ось зараз буде.
Як ще краще можна нажати, а?
Я відео перерізав, зробив кінець, поставив назад. Точніше, початок, що знімав, того зробив в кінці. Тут думав через настройки знайти, кудись війти, аккаунт додати ще щось. Нічого мені з цього теж не вийшло. Аккаунт додавав, але нічого не виходить. Ще через майстер скидання настроїв. І вже всі пункти, які можна, поставив. Ну ось вони.
Ну, це варіант, до речі, пробуй.
І теж внутрішню пам'ять, все очищав. Ну, це я в кінці так і зробив, але воно не допомогло. Так і прив'язка лишилася. Бо це, що я тут робив, то воно вийшло спочатку. По ідеї паролі має скинути, і все має скинути. Ну нічого ж з цього дійсно не скидається. Тому додав його в ізбраний, портацію і знову вернувся до нього. Все-таки зробив цей зброс на повний, що можна. Та вже і так робив, і так. Ще тільки через кабель не пробував прошивати якісь програми. Ну, це вже якщо хтось поможе. Ну або сам ще буду розбиратися. Телефон вже досить старенький, блін, він досить дешевий, але, блін, цікаво було би. Ну а тим часом дякую всім за увагу і дякую, хто дивився і хто до кінця додивився. Дайте якусь реакцію, залиште свій відгук, що ви думаєте на цей рахунок. Чи варто цим взагалі займатися, чи його викинути просто. Ну, викинути то шкода. Може бути в якості калькулятора.
Ну, це займе певний час, звісно.
Дякую за перегляд. До зустрічі.